І нічого не змінюється.
Зміст рейтингу – це відслідковування кількості інформації, яке публікує про себе комунальне підприємство. А, тому що якщо ви зараз захочете знайти інформацію, не знаю, заб'єте рекламно-інформаційний центр в Гуглі, то ви не знайдете ні веб-сайту, вам дуже складно буде знайти інформацію про директора, про ті послуги, які воно надає. Зміст того, щоб ми заставили комунальне підприємство максимальну кількість оприлюднити цю інформацію. Чому? Три причини прості. Перше. Ми ж говоримо про боротьбу з корупцією, по-іншому, як через публікування цієї інформації, це неможливо зробити. Друге. Ми говоримо про, про якість наданих послуг. Е, як мені дізнатися, які надає послуги це підприємство? А третє. Ми говоримо про те, що є потреба в тому, щоб була певний рівень довіри до комунальних підприємств і до органів місцевого самоврядування. Іншого механізму пошуку довіри, як через публікацію інформації, інформування зроблення нормальних вебсайтів, публікацію укладених договорів, публікацію укладених актів виконаних робіт, як це починало вже зробити одне підприємство, і інших немає. Це єдиний шлях, так? Тому що тоді незалежно, хто буде директором відповідного комунального підприємства, в нього є певний стандарт, і він розуміє, що всі вакансії, які в нього з'являються, повинні бути оголошені на веб-сайті. Так? Чи якщо він укладає якийсь договір, про який ви не знаєте, наприклад, там велика кількість комунальних підприємств, наприклад, такі як ДРЕУ, укладає купу договорів підряду, але про них ніхто не знає. От. А якщо буде певний стандарт, так, який зобов'язує, незалежно, яке це комунальне підприємство, чи велике, чи менше, таке як рекламно-інформаційний центр, чи таке велике, як Водоекотехпром, чи там, не знаю, як ка пе ДРЕУ величезне, чи Електроавтотранс, де є майже триста працівників, єдиний стандарт публікування інформації. Чому до них така увага? Та дуже просто, тому що це комунальне підприємство, це ж не приватна власність. Хоча приватні підприємства, якщо ви зайдете на велику кількість таких великих приватних підприємств, ви навіть зможете знайти там так само копії а, зовнішнього аудиту проведеного, чи інформацію, як зв'язатися банально просто з керівниками цих підприємств. У нас була велика проблема отримати в певний момент електронні адреси відповідних комунальних підприємств. Добре, що ми їх знайшли там на сайті виконкому схованими. Вони працюють. Частина з них цих комунальних цих електронних адрес не відповіла. Ці скриньки були не працюючі, наприклад. Це як мінімум два.
ка пе «Ліфт» і е, аварійна Є Р Ц – це недійсні електронні адреси, які зараз знаходяться на сайті міської ради, вони є недійсними.
Тобто